Толян, газани нормально! Я не чую, щоб ти їхав. Дімон, хана, Толян на електричку пересів. О, о, бриє.
Блін, Ромчик, прикольна тема.
Да та я ж кажу.
Я тобі, він просто хайдоканий, поняв? А вообще капець інтересно, я тобі, він, ти, бляха, капець.
На подриві, да, такий?
Я там їхав дуже акуратно, там багато грязюки, поняв, я більш шлемака, і воно, ну так, знаєш, ну воно не прям, що я, я хопа, блін, до задній тормоз, йопти.
А його немає.
<laughs> Я не маю тільки передній.
Ну ти на ньому як журавель, Толян.
Попробуй так само. Він, він усе на, він даєш газку, він чує заднє колесо, фу-фу, поняв? Охренеть. Цікава штука дуже.
То що, на електрички переходимо?
Піду поставлю під дерево його.
Толян, на електрички переходимо?
А? Блін, мужик,
Ух ти, бля.
дуже цікава штука.
Чуть Хонду мою не шпихнув.
Ще один малий.
Все, поехали!
Ендуристи, ендуристи, ендуристи развлекаються.
Готово? Ну, поехали! Ну туда, блядь, подсунься, тихо, ёшки, матрешки!
Хто на тормозі стоїть?
Тихо, тихо, ну туди, понял? Для рівноваги ти маєш туди, на ту сторону доски.
Стой, подожди, стой! Стой!
Тихо, диви, давай.
Давай, сейчас.
Диви, тихо, стань на цю сторону доски.
Стой! Стой, стой,
Макс, а тут тут места багато, посунься вперед.
Меня забыть!
Пять минут полет нормальный, да? Індійці, блін. Ой, індійці.
Пацани, одинадцять.
Іди сюди.
Назар, не очкуй, давай! Красиво, красиво!
Тема чик заглох.
Давай тебе Толік навчить.
Да, Толян виїхав.
Не хватає розгона.
Майже.
Я не успіваю підтягнутися, щоб...
Це із-за того, що там китайця нема.
Як будто ти так поїдеш.
Чуєш, китайці не такі бистрі, розгону вистачає. Ага. Давай, Тихонела. Син, давай, на виліт, на виліті газу, давай, давай.
Мотодвіж.
Благодарочка.
На ту гору.
На яку гору?
На оту. Там, там просто ноги можна так.
А. Давайте я робимо потихеньку переключати гору.
Може там
На яку гору? Ну давай показуй, давай прокатаємося. Показуй на яку гору. Може з ним? Може з ним?
може фоткати?
А?
Фоткати?
Куди поїде?
Ну що?
А, та ні, далеко вже пізно, вже скоро потемніє. Ні, ні, його за морду перевертати треба, за морду. Щоб він на жопу перевернувся, а не на руль.
За морду візьми.
На рулі багато відклонів. Да, отак, оп. Оп, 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 оп.
Та ти відійди, щоб він тебе не придавив, якщо ви вже таке робите. Все, кидай, Толян, зараз красиво полетить. Ямаха! Диви, чітко. Скажені.
М'якенько.
Пацани нормально там десь, там десь вони брум-брум-брум.
Покажи ти трамплін, диви. Оту шишку покажи.
Ти на неї заїжджав, да?
Ну да.
І ще раз поїдеш? Поїдеш на свічку, ні?
А?
Тебе знімати, чи ти не їдеш сюди?
Ну давай для Дімона.
Для Дімона, для кого ж? Да, дивися, яка скала. Так ідеш, ідеш і прямо тут так бу! Скала трындець. Де мені стать, щоб він мене не переїхав? Я тут збоку, Толян. Давай! Все одним відосом. Ох ти, йо-моє. Нормально. Акробатически, красиво. <laughs> Красиво. Иди сюда.
Анатолій.
Назар, не очкуй, давай!
Красиво, красиво!
А ну, тема чик заглох.
Давай тебе Толік навчить.
Да, Толян виїхав.
Не хватає розгона.
Майже.
Я не успіваю підтягнутися, щоб...
Це із-за того, що там китайця нема.
Та як будто ти так поїдеш.
Кит... Чуєш, китайці не такі бистрі, розгону вистачає.
Мотодвіж.
Благодарочка.
Ні, ні, його за морду перевертати треба, за морду. Щоб він на жопі перевернувся, а не на руль.
За морду візьми.
На рулі багато відклонів. Да, отак, оп. Оп, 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 оп.
Та ти відійди, щоб він тебе не придавив, якщо ви вже таке робите. Все, кидай, Толян, зараз красиво полетить. Ямаха! Диви, чітко. Скажені.
М'якенько.
Пацани нормально там десь, там десь вони брум-брум-брум.
Покажи ти трамплін, диви. Оту свічку покажи.
Ти на неї заїжджав, да?
Ну да.
І ще раз поїдеш? Поїдеш на свічку, ні?
А?
Тебе знімать, чи ти не їдеш сюди?
Ну давай для Дімона.
Для Дімона, для кого ж? Да, дивися, яка скала.
Так ідеш, ідеш і прямо тут так бух! Скала тріндець. Де мені стать, щоб він мене не переїхав? Я тут збоку, Толян. Давай! Все одним відосом. Ох ти, йо-моє. Нормально. Акробатически, красиво. <laughs> Красиво.
На ту гору.
На яку гору?
На оту. Там, там просто волны можна так.
А. Давайте, наверное, будемо потихеньку будемо спускатися додому.
Може,
На яку гору? Ну давай показуй, давай прокатаємо. Показуй, на яку гору. Подожди. Подожди.
може, сфоткати?
А? Куди поїдеш? А, та ні, далеко, вже пізно, вже скоро потемніє.
Так само під верхом. Камік.
Знаєш, там відео включи, да?
Я грибу. Камікадзе. Опана. А ну ще раз. А ну ще раз.
Давай. Вниз їдеш? А? Кажу, вниз їдеш? Прикольно вийшло.
Пойдет.
Жарко, блін, мужик, капець.
Конечно.
А?
Конечно, если кататься жарко.
Серце ду-ду-ду-ду.
Есть.
Сюди.
Я боюсь, боюсь, і просто хера забуксовую.
Ма, майже. Майже.
В самому конце, ну, і вбуксовується.
Майже. Ні, закозлило його стрьомно.
А?
Закозлило його здорово.
Главное, що на мене не полетів.
Да, було на грані.
По крайней мере, він вже тут, він вже не там трохи.
Ні, нормально, нормально.
Зараз попробую на другий виїхати. Просто в першої трохи скорості мені не вистачає.
Не, херня.
Херня по прямій, Толян.
Надо було другу їхати.
Другої, да, надо другу тут. Я ж кажу, мені теж першої скорості не вистачає.
Тяни його донизу за хвіст.
Да.
Потяни його і розверни. Отак, да.
Я ж таки хочу.
Потягуй, потягуй жопу.
Блін, а щоб оцей мотики, Толян, наші були легші кіл на десять хоча б.
Ні, кіло на десять не сильно рішає. Кіло на двадцять, да.
Ну твій скільки важить?
сто вісім.
Ну це сто двадцять, да, чи сто двадцять п'ять.
Ну і то це тяжелий.
Типа сто десь надо.
З трьохсотки двохтактний вісімдесят дев'ять важить.
О.
дев'яносто кілограм всього лиш мужик.
Це вже разниця. двадцять чимось кіл — це вже разниця.
Тяжело тягать.
Да.
І в мене ж так хреново пішов, прям, пряму.
Да, розгону в тебе геть наче не було, мені так здалося.
Блін, надо передихнути.
То їдьте сюди вокруг, да, до малих поїхали.
Давай, давай. Сейчас, жди, я тоді разочок попробую проїхати.
Давай, я ще зніму тебе разок.
Останній.